Доброго дня! Мене звати Андрій Яворовський, я керівник відділу збуту компанії «Техно-Двір», офіційного дилера Manitou. Сьогодні хочемо вам представити дві моделі з категорії телескопічних навантажувачів для важких робіт. Це Manitou M L T X десять сорок один P S плюс з функцією Leveling і Manitou M L T X вісімсот сорок один сто сорок п'ять P S плюс. Це телескопічні навантажувачі, побудовані на платформі попередніх вісімсот сорокових і десять сорок один навантажувачів. Особливістю цих, цих машин є використання одних з найпотужніших в класі двигунів японського виробництва компанії Yanmar потужністю сто сорок одна кінська сила, об'ємом чотири і шість літра. Але особливістю цих двигунів є надзвичайно високий крутний момент, це шістсот два ньютони при тисяча п'ятсот оборотах. Друга особливість – це надзвичайно потужний гідравлічний насос аксіально-поршньовий з продуктивністю двісті літрів в хвилину. Надзвичайно високий показник в всіх виробників телескопічних навантажувачів. То двісті літрів на хвилину рідко який конкурент може представити. Також важливою характеристикою цього навантажувача є використання M-Shift трансмісії. п'ять передач вперед, три передачі назад, функція локапу – це блокування гідротрансформатора при більшій швидкості, це блокування на швидкості на четвертій передачі при швидкості більше двадцяти трьох кілометрів на годину та на п'ятій передачі при швидкості тридцять три кілометри на годину. Також дана трансмісія може працювати як в ручному, так і в автоматичному режимі з механічним перемиканням на, на джойстику кнопками плюс-мінус швидкостей. Специфікою цих машин є висока вантаж... висота підйому дев'ять метрів шістдесят п'ять сантиметрів. Це найвища в серії аграрних телескопічних навантажувачів. І вантажопідйомність чотири тонни сто кілограмів. Також особливістю цієї машини є її надзвичайна маневреність, тому що при довжині п'ять метрів двадцять сантиметрів габаритній ширині два тридцять вісім і висоті два сорок два. Ця машина має радіус розвороту три метри сімдесят чотири сантиметри. Це абсолютний лідер серед такого класу телескопічних навантажувачів. Вона надзвичайно маневрена. Радіус розвороту в три метри сімдесят чотири сантиметри дозволяє з легкістю маневрувати в любих вузьких склад-, складських приміщеннях, в ангарах, в складах з великою кількістю колон і з-поміж іншою технікою. Також даний телескопічний навантажувач має максимально усилені всі робочі органи, і почнемо з каретки. Каретка тут виконана теж в третьому класі, має максимально підсилену конструкцію. Особливу увагу слід привернути оголів'ю стріли. Воно тут виконане в литому виконанні. Це дозволяє максимально підсилити саму конструкцію стріли. Тут теж плавний кут нахилу оголів'я стріли. Ми маємо, ну, ми бачимо, що це навантажувач з трьохсекційною стрілою. вісімсот сорок перша машина буде мати двохсекційну стрілу. Циліндр висуву стріли зовнішній на моделі десять сорок один знаходиться над стрілою, внутрішній всередині між другою і третьою висувними секціями. З особливостей цієї стріли треба обов'язково зазначити, що ця стріла типу Атлас. Вона максимально усилена в всіх місцях, які піддаються великому навантаженню. Також, як і в всіх моделях, вона стріла зварена з двох П-подібних профілів. Так само, як і на, на всіх моделях Manitou, є захисні щитки від попадання пилу. І в цих моделях вже використовуються дещо інші пластини ковзання стріли. Хоча загальні принципи, так як і на всіх навантажувачах Manitou. По мостах. Тут теж використовуються мости Dana Spicer, як і в, в решти всіх моделях Manitou, але е, тут мости стоять з е, диференціалом підвищеного тертя і на задньому, і на передньому мості. І з особливостей тут ще підсилені підшипники на бортових, підсилені полуосі і Збільшений об'єм масла в бортовому редукторі. Гальмівна система і ззаду, і спереду теж мультидискова, по вісім дисків на кожному мостові. Традиційно для Manitou винесені точки змазки шкворнів. Особливістю моделі десять сорок один є циліндр вирівнювання рами навантажувача. Воно дає можливість нахилити навантажувач вправо-вліво до дванадцяти градусів. Це якраз і ми бачимо в назві навантажувача, буквочка L, це відповідає за функцію левелінг. Традиційно для всіх навантажувачів тут теж вся фари знаходяться вище порівняно з конкурентами, щоб не заважати, не світити прямо в ковш, коли при перевезенні вантажів чи в транспортному режимі. Вся проводка традиційно схована всередині трубчастих конструкцій. Тут ми вже бачимо більшу кількість дзеркал, які, ну, тобто дозволяють і працювати, ну, краще бачити зону, в якій працює навантажувач. І е, є особливість третього дзеркала, воно дозволяє бачити праву частину вил, коли ми працюємо з палетами, е, дозволяє побачити, заглянути в той куток, куди е, зазвичай оператор не має оглядовості через масивну конструкцію стріли. Якщо йдемо далі до підкапотного простору, в Manitou серії для важких робіт це вісім сорок один, десять сорок один, вісімсот п'ятдесята та дев'ятсот шістдесят перша моделі використовують з дві тисячі двадцять другого року двигуни виробництва Янмар. Приблизно десь в цей же час Manitou об'єдналися з заводом Янмар, і ця серія двигунів була спеціально спроєктована на заводі для телескопічних навантажувачів Manitou. Тут двигуни стоять класу Моріна. Такі двигуни використовують на катерах. Вони відрізняються високою своєю надійністю, витривалістю, економією палива, високим крутним моментом. Це дуже важливий показник, оскільки він дає нам можливість використовувати весь гідравлічний потік на низьких оборотах двигуна, отримувати всі двісті літрів в хвилину, економлячи паливо і виконуючи всі необхідні операції без необхідності підгазовувати і робити ще якісь лишні рухи. У нас двигун, так як ця машина з позначкою X після назви, ця машина для нашого регіону, для важких умов експлуатації. В ній відсутня екологія, відсутня AdBlue, відсутній сажевий фільтр. Це величезна перевага для наших аграріїв, оскільки не завжди, ну, випадає можливість заправляти навантажувач відповідною якістю пального. А тут нам завод-виробник допомагає в наших реаліях використовувати сучасні якісні двигуни без дороговартісних вкладень на обслуговування. Слід звернути увагу, тут вже реалізований гідравлічний привід на систему охолодження радіаторів. Тут гідравлічний привід вентилятора. Як і в всіх моделях Manitou для аграрного ринку є функція реверсу вентилятора, але вона тут ще краще опрацьована, ніж в базових моделях. Тут можна виставляти час, коли буде вмикатися реверс вентилятора, і від трьох хвилин до тридцяти хвилин з кроком в кожну хвилину. Також функція реверсу вентилятора буде автоматично спрацьовувати, коли станеться перегрів хоча б одної з рідин. На кожному радіаторі є датчики температури, вони теж відповідають за функцію реверсу вентилятора. В зимовий період, поки машина не прогріта, автоматично зменшується швидкість роботи вентилятора для того, щоб навантажувач швидше вийшов, швидше вийшов на необхідну робочу температуру. Розміщення радіаторів традиційно посекційне. Кожен радіатор розміщений, розміщений окремим блоком, і якщо десь там в майбутньому вихід з ладу одного з радіаторів, не треба міняти повністю всі радіатори. Достатньо буде там чи замінити, чи поремонтувати тільки ту секцію радіатора, яка там постраждала чи вийшла з ладу. Також розміщення секції одна біля іншої не заважає е, якесь, е, ну, пере... забиття однієї секції, не заважає охолодженню інших секцій. Е, цікавою особливістю даного навантажувача є ще функція е, лючка для е, скидування полови сміття дрібного, яке назбиралося в, е, в просторі перед радіаторами. Тут стоять збільшені повітряні фільтри. Загалом по цьому двигуну і по цьому навантажувачу тут збільшені міжсервісні інтервали. В двигуні використовується двадцять три літри моторного масла, відповідно, воно має більший ресурс на спрацювання своїх технічних властивостей. Також бачимо збільшені повітряні фільтри, ну, відповідно, вони більшого розміру опрацьовують, ну, дозволяють краще відфільтровувати більшу кількість повітря і працювати довше без заміни. Тут теж зручний доступ до обслуговування, зручний доступ до фільтрів, до щупа на масло, зручно оглядати рівень охолоджуючої рідини. Машина максимально спроєктована для зручності обслуговування. Також зверніть увагу на нижню частину моторного відсіку, вона теж відкривається і ми маємо повну, повний доступ до любих елементів підкапотного простору навантажувача. Якщо перемістимося далі, До задньої частини навантажувача ми бачимо ще більшу кількість точок для змазки. Тут же їх є шість, стандартно дві на вісь кочення заднього моста, дві на нижні втулки циліндрів підйому та компенсаційного і дві на верхню частину компенсаційного циліндру і основного циліндра підйому стріли. Масивний великий, велика противовага і цікаве розташування ящичка для інструментів або для речей для обслуговування навантажувача. Теж є поворотний фаркоп, вихід, розетка для прицепа. І тут теж треба звернути увагу на масивність рами в місці пальця кріплення стріли. Воно тут максимально усилене, максимально збалансоване навантаження при роботі з вантажами. Особлива система Manitou, яка дозволяє нам бачити, що ну, там, при роботі десь, якщо ну, оператор не належним чином не, не, не обслуговував навантажувач, десь якщо провернуло якусь втулку, воно проверне палець, і це завжди покаже спеціальне кріплення Manitou. Воно більш надійне, воно більш візуально дозволяє оцінити технічний стан навантажувача. Стандартно для Manitou бачимо монтажну планку для циліндра підйому. Якщо виконуємо якісь роботи під стрілою телескопічного навантажувача, ми її завжди монтуємо, тому що безпека – це завжди на першому місці. Бачимо заливну горловину для гідравлічного масла, схему розміщення кондиціонера, так же само, як і в всіх моделях ззаду кабіни навантажувача. Підходимо до кабіни. Це кабіна нового класу Manitou NewAg серія ікс ель. Ця кабіна NewAg, вона вперше з'явилася в Європі з дві тисячі шістнадцятого року. Її спершу запровадили на навантажувачах сьомої серії. Вона має кращу оглядовість, вона кращ, має кращу шумо- і віброізоляцію. І, напевно, це що найзручніше для кожного оператора, який працює на телескопічному навантажувачі, це сходинка Easy Step з легким входом в телескопічний навантажувач. Це виріз підлозі навантажувача, який дозволяє в один крок зайти і вийти з телескопічного навантажувача і сісти на водійське сидіння без потреби піднімати кермо, відсувати назад сидіння, підсувати назад сидіння. Тобто ви в один крок заходите в навантажувач, сідаєте і бачите, ну, тобто і вам одразу зручно і комфортно, і можете працювати. Оскільки оператор Протягом робочого дня може більше тридцяти-п'ятдесяти раз виходити і заходити в телескопічний навантажувач. Попавши в салон навантажувача, ми бачимо, що е, тут е, велике панорамне е, лобове скло вітрове, е, яке е, дає нам максимальну оглядовість, е, яке не має е, переділки в верхній частині, а якраз в тому місці, де е, найчастіше дивиться оператор при роботі з зерном, при завантаженні фур і зерновозів. Воно дозволяє виконувати більш зручно всі навантажувально-розвантажувальні операції. Особливу увагу слід звернути на захисну решітку в новому стилі. Вона спроєктована так, що в першу чергу виконує захисну функцію в разі якогось попадання вантажу, вона захищає здоров'я та життя оператора. А по своїй конструкції розроблена таким чином, що при любому куті підйому стріли ламелі на решітці завжди паралельно оглядовості оператора. Тобто він завжди бачить максимально палету, чи ківш, чи вантаж, який підносить. Третя функція, воно дає додатковий захист від сонця. Є ще в нас окремо сонцезахисна е- решітка, але і самі ламелі теж чудово нас захищають е- від прямих сонячних променів. З правої сторони бачимо гар... е- теж велике скло і гарний в робочому вигляді схований двірник, склоочисник, який теж очищає велику площу скла. По особливостях кабіни і ергономіки. Ми тут бачимо підлокітник, який є розташований разом з сідушкою. Джойстик розташований на підлокітнику, плаваючий разом з сидінням оператора. І основні елементи управління навантажувачем. Тут вже повністю перероблені всі робочі органи, перероблені елементи управління навантажувачем. Вже використовується, в залежності від комплектації навантажувача, може бути і повністю цифровий дисплей, може бути частково цифровий, частково аналоговий. Керування всіма функціями з... виконується з панелі управління за допомогою джойстика. Зверніть увагу, що в меню телескопічних навантажувачів Manitou присутня українська мова. Це завжди приємно для, для наших клієнтів, тому що Manitou дбає про наш ринок і дбає про нашого клієнта. Також в комплекті з кожним навантажувачем іде Інструкція з експлуатації теж українською мовою, і каталог запчастин доступний за наклейкою на кю ар-коду на задньому склі кожного навантажувача. До цього ми ще підійдемо окремо, покажемо там і за гіперпосиланням, і інструкція по експлуатації, навчальні ролики, каталог запчастин, вся необхідна для оператора інформація. Традиційний джойстик Manitou, який використовується на всіх навантажувачах аграрної лінійки, це патент Manitou, виконаний в вигляді телескопічної мишки, комп'ютерної мишки, дозволяє виконувати однією роботою всі гідравлічні функції і зміну руху напряму навантажувача. На даному джойстику присутня сенсор присутності оператора. Він дозволяє вберегти навантажувач під час транспортного режиму, під час перевезень від випадкових натискань, коли десь там чи зіскочила рука, чи десь випадково оператор, там, повертаючись локтем, зачепив, щоб не висипати зерно з ковша, щоб не перевернути вантаж, який, який він перевозить. По особливостях цієї машини всіх кабін Нюаг тут використовуються кнопки подвійної дії. Тобто оператор має можливість максимально налаштувати навантажувач під себе. Тобто особливістю цих кнопок є те, що кнопки ді ес бі подвійної дії можна переставляти в зручне для оператора місце, і від того вони не будуть втрачати свого функціоналу. Тут це можна поставити під, на підлокітнику, це можна поставити на центральну консоль, і та кнопка, яка повинна виконувати свою функцію, вона буде її виконувати. Також бачимо серед панелів управління режим вибору трансмісії. Це може бути автоматичний режим, це може бути механічний режим. В автоматичному режимі дуже корисною функцією, я вважаю, є те, що можна відключити, тобто можна вибрати в автоматичному режимі обмеження максимальної передачі. Допустимо, коли ви вантажите зерно, навантажувач стандартно стартує з другої передачі при набранні швидкості, третя, четверта, п'ята і так далі. Можна обмежити, що він при завантаженні машини, коли ви виїжджаєте з повним ковшом зерна, щоб він не перескакував з передачі на передачу, і вам їхати метрів тридцять до зерновоза. Ви можете обмежити, що він вище четвертої передачі вмикати не буде. Тобто це дасть вам і чуть оборотів, і не буде зайвих спрацьовувань трансмісії, зайвих перемикань передач. Також бачимо кнопки управління вирівнюванням коліс. Воно тут автоматичне, є Транспортний режим, робочий режим, слід-слід, крабовий хід і так званий міні-краб, коли можна зафіксувати задню вісь в тому положенні, в якому вам потрібно, і вже тоді собі передньою вибирати кут повороту, який вам потрібно. Це використовується десь, коли вже забираються залишки зерна з складу, або при відгортанні снігу це зручно, коли треба пройти попід бордюр, щоб не заїжджати на нього. По органах управління так само кнопка відключення трансмісії при нажиманні на педаль тормозу, щоб не навантажувати лишній раз трансмісію. Стандартно парашут, відключення безпеки, кнопка аварійного глушіння навантажувача, кнопки різних режимів роботи з підвішеним грузом і роботи з ковшем. Це важливий параметр і варто про нього пам'ятати, тому що більшість клієнтів при робо-, при зміні робочих органів часто завжди ну, користуються навантажувачем в одному режимі роботи з ковшем. Так, він швидший, але при роботі з бігбегами все ж таки безпекою рекомендовано вибирати режим роботи з підвішеним грузом. Тоді система безпеки навантажувача працює більш чутливо і виключений, виключена можливість перевантаження навантажувача, коли десь ви чи різко пригальмуєте, чи попадете в якусь нерівність на дорозі, бігбег піде до пер-, до передньої частини і не дасть вам можливості відірвати задню вісь. Ще бачимо кнопки ручного гальма. Вони тут є в двох режимах, є автоматичне стоянкове гальмо і в ручному режимі. Автоматичне дозволяє ставити навантажувач на ручник. При зупинці навантажувача перекидаємо, зупиняємося повністю, перекидаємо переключатель вперед-назад в нейтральна, в нейтральне положення і на джойстику, і навантажувач стає в режим паркінгу. Для того, щоб зрушитися з місця, включаємо в потрібний напрямок руху, відпускаємо педаль тормозу, додаємо газу і навантажувач автоматично знімається з ручного гальма і починає рух в потрібному напрямку. Також бачимо, що появилася нова кнопка, це функція Start-Stop. Великою перевагою того, що вона в навантажувачі Manitou працює в тому режимі, в якому ви її налаштували. Якщо вам потрібна функція, ви її один раз увімкнули і вона буде працювати. Якщо не хочете нею користуватися, ви її вимкнули, Положення запам'яталося і вона буде на постійно вимкнуто. Функція надзвичайно корисна, дає можливість економити до п'ятнадцяти відсотків палива при використанні цієї функції, тому що, як показує досвід, до тридцяти відсотків свого часу середньостатистичний навантажувач простоює. Це дуже часто оператор замінив на обладнання, вийшов, десь його покликали в сторону ще відійти, навантажувач працює на холостих, палить дизельне паливо. Ну, це все є кошти, які в кінцевому результаті впливають на загальну вартість володіння технікою. Також особливістю цієї функції старт-стоп є те, що в бортовому комп'ютері можна виставити час, після якого воно буде спрацьовувати. Час теж в діапазоні від однієї до сорока п'яти хвилин. Ще з функцій бачимо функцію автоматичного реверсу вентилятора. Тут час на реверс теж виставляється від трьох до тридцяти хвилин. І функцію примусового реверсу вентилятора. Нагадую, що в разі чого, якщо б десь якась з рідин перегрілася, при не, навіть при неввімкнутому реверсі вентилятора автоматично запуститься функція реверсу для зворотнього видуву, щоб вберегти ваш навантажувач від перегріву. З того, що притаманне саме моделі десять сорок один, це бачимо ще дві кнопки нахилу рами навантажувача вправо і ліво. Надзвичайно корисна функція, коли працюємо десь не на рівній поверхні. Часом буває так, що палета лежить десь косо, що якась там частина палети з'їхала. Коли підбирається зерно десь в похилому складі, або якісь виконуємо роботи з земельні, з планування, відгортання снігу, воно дозволяє більш точно виконувати задані операції. Тобто всі навантажувачі Manitou, де є висота підйому більше дев'яти метрів, обладнані функцією левелінг. Це вирізняє нас від конкурентів, тому що ця функція притаманна в будівельних серіях, а не в сільськогосподарських. По кабіні ще бачимо велику кількість місць для зберігання особистих речей, так само підставка для телефону. Підставка для телефону може слугувати, зараз у нас багато операторів молодих знімають відео для там, домашнього архіву, для десь поділитися в соцмережах. Дуже гарно, гарне розташування телефону дозволяє знімати процес роботи і видно все перед навантажувачем. Так само в базовій комплектації присутня Bluetooth-магнітола, багато місць розеток дванадцятивольтових, ю ес бі виходів для зарядки ваших там, телефону, гаджетів, всього, що, що необхідно. Зручне сидіння грамерівське з підлокітником. Також бачимо кнопку Підігріву заднього вікна, оскільки в нас кабіна Newag ікс ель – це чи не найбільша кабіна серед телескопічних навантажувачів, щоб завжди мати гарну оглядовість, маємо підігрів заднього вікна, маємо двірник на задньому склі. Також в даній комплектації маємо великий ел сі ді-екран, який, на який вводиться вся необхідна інформація для користування навантажувачем. Тут буде і напрацювання, і моментальний розхід, середній розхід палива, кількість годин до заправки, кількість палива в бакові, обороти, кут підйому стріли, яка ввімкнута передача, який ввімкнутий режим. Можемо побачити тиск, який подається в відсотковому еквіваленті на додаткову гідравлічну лінію, який режим роботи вибраний. По оглядовості даного навантажувача ще в даній комплектації є додатковий двірничок зпереду на основній щітці і величезна щітка на лобовому склі, яка заміняє і верхню, і передню лобову щітку в стандартній машині.